Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний ранок. Ми з Максиком на прогулянці. Це наша рідна школа. Сьогодні вівторок. 3 вже червня 2025 року. Да. Час минає дуже швидко. Щойно чекали на весну, а вже літо. Туди-сюди і там і осінь. Ну, а пахне зараз як. Навіть не знаю чим. А там якось щось квітне. Наша рідна школа. Ці написи "укриття" бентежать. Не школа, а гімназія. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Непогано начебто. Ну, тривоги, звичайно, були. І дружина читала, що шахеди літали. Ну, по області, по Харкову. Я вибухів не чув. І це гарно. Ну, як гарно. Погано, що літає. Бачите, піончики. Ей, цвітуть. Ладно. Школа. Останній дзвоник. З квіточками, з піончиками. <laughs> Та й 1 вересня з квіточками. Квіточки і школа, спогади. А зараз дітки по комп'ютеру. Ну, не можна. Да, якось не те, що фотографію піончиків можна собі прилепити на аватарку і буде. Да, щось я таке. Сподіваємось, що закінчиться війна, діти підуть до школи, буде все як завжди, з цієї горки кататися взимку. І життя буде, як і раніше було. Ладно, усім тихого дня, гарного дня, теплого дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, да, Максику? І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.